Шановне панство, якщо у вас більше п'ятисот корів, вам просто необхідно придбати цей агрегат. Demi-mix шістнадцять створений для того, щоб економити ваш час та ресурси. Двошнекова система гарантує ідеальне змішування навіть вологих і грубих кормів. По шість ножів на шнек, виготовлених з високогартованої сталі, проходять дві термічні обробки, додатково обладнані підкладними пластинами, які бережуть ніж при попаданні на нього тюка соломи чи обмерзлого силосу, та мають шість положень – від легкого до агресивного різу. Кормозмішувач має вагову систему від італійської фірми Пе Те Ем. Система має понад двадцять рецептів по п'ятнадцять компонентів корму. Італійський редуктор забезпечує стабільну роботу та надійність. Ходова частина спроєктована для роботи по бездоріжжю та має значний запас міцності. Тож, друзі, якщо вас цікавлять дійсно надійні кормозмішувачі, звертайтеся до Demi-mix. Ми обов'язково підберемо вам оптимальний варіант.